Всім вам привіт! У нас сьогодні печінка. Дуже ми її любимо, але рецептів знаємо мало. Або це печінковий торт, або просто смажена з вершками. Як же смачно можна ще її приготувати, сьогодні перевіримо. Є в нас два крутих рецепта.
Один салат з печінки, а другий з яблуками печінка. Поняття немає, що таке має бути. Ось у нас на столі інгредієнти до цього всього діла. Так що будемо готувати дві таких страви. Будемо все по порядку розказувати, тому що інгредієнтів трішки є на столі.
Напевне, що почнемо з салату. Він, мені здається, простіший. Нам треба досочка. Інгредієнти, які нам потрібні на салат, це свиняча печінка пів кілограма. Ну, взагалі, в ідеалі куряча, ми курячої не любимо. Далі морквинка одна більша або дві середніх, дві цибулини, огірочок за бажанням кислий. Тут у нас консервований горошок і майонез.
Так, нам треба для початку відварити цю печінку. Ми її поріжемо шматочками, щоб вона швидше зварилася. А далі я не знаю. Аня завідує рецептом, вона тут все знає. Чим дрібніше, тим краще. Так вариться швидше. Ми так зекономимо трішки часу, я думаю, в два рази, як мінімум, коли якщо її поріжемо на частинки і почнемо варити її частинки, тільки це от якісь жили одні. Я думаю, за двадцять хвилин вона звариться.
Далі переходимо до засмажки. Нам треба цибульку нарізати дрібненькими кубичками і натерти моркву. Взагалі, салати – це моя тема. Я дуже люблю салати, будь-які, просто. А печінку ще більше люблю. І коли це все ще й в поєднанні з майонезиком, якийсь там горошок, то мені здається, це буде мега смачно, хоч взагалі я ніколи не їла печінкові салати. Все, друзі, моркву я дотерла. Зараз будемо це все на олії просто підсмажувати і далі нарізати інгредієнти. Взагалі, друзі, я вам скажу, ніколи не знала, що печінку можна просто варити і так їсти. Тому що ми будемо в цей салат додавати саме варену печінку. Не підсмажену, не тушену, не печену. Олійку. Так, більше олійки. Відразу сюди сіль, перчик.
Все, що залишилось, це нарізати огірки і все. Горошок нарізати не треба, ні? Чи треба по половинці його розрізати, ні? Чи на четвертинку? Все, краса. І другий так само.
Запікало означає, що наша печінка, в принципі, готова, можна її знімати. Тільки засмажка ще не готова. Її треба зробити так, як найкращі кулінари світу, трошки чорно підсмажено. Така, щоб хрустка була.
У нас так виходить найкраще.
Да. Кажуть, горіле, воно набагато корисніше, ніж недосмажене.
Неправда.
<laughs> Що сире краще? Каструля страшна з печінки, тому що вона трошки збігла. Так що треба брати трошки більшу таку, щоб вона не так сильно збігала. Вона точно зварилася? Якась вона жорстка така. І що, знов різати? То треба було зразу дрібненько нарізати і зварити. Ні? Чого? Або зразу цілою варити, все рівно різати треба далі.
Толі каже, що вона сира, ось така, друзі, печінка в розрізі. Дуже навіть класна. Зараз я так відріжу шматочок і скуштую печіночки. Ммм.
Попахує сирим, да?
Просто офігенно. Нам треба нарізати її тоненькими такими смужечками і просто кинути салат. Туди до кислого огірочка. Наступний штрих, друзі, це відкрити горошок. Так. Ага. Нам треба його процідити. Теж викидаємо його сюди, в миску. Так, це все розмішуємо, тому що далі будемо викидати сюди засмажку і взагалі воно буде важко перемішуватися. А може, слухай, просто більшу миску взяти? Тут прямо дуже мала.
Треба було блюдечко взяти. Це на кого салат? На пів села чи як?
Я щось не розрахувала, знаєш. Виймаю велику миску, може ми в ній перемішаємо і сюди, типу, так гарно накладемо. Значить, засмажка має повністю захолонути. До речі, знаєте, в Толіковому жарті була доля правди. Ми ледь не спалили нашу засмажку. Подивіться, от який в неї золотистий колір, ще б трішки і був би гаплик їй. Ну, виглядає гарно, дуже гарно. Тепер це все діло перемішуємо і будемо е, додавати майонез. До речі, це дуже гарна ідея взагалі для святкового салату. До речі, в мене така ідея мені спала в голову. Можна було б додати ще до засмажки цієї потертого гарбуза. Мені здається, було б суперово. Якщо ви будете такий готувати салат, то обов'язково...
І ще три банани і чесник. Бажано.
Ні, от саме гарбуз сюди дуже підійшов би. Солимо і зараз ще поперчимо.
Може, я додала забагато перцю, не знаю, друзі. Перемішуємо гарненько. І я б рада вже його скуштувати, але, можливо, ми скуштуємо відразу дві страви і поставимо цей салат в холодильник захолодати. Він, якби, не знаю, подружилися чи що між собою <laughs> інгредієнти, якщо взагалі такі є в салаті. Ну, пахне це взагалі, я таке люблю. М-м-м.
Виглядає, друзі, це просто <laughs> жахливо. <laughs> Він несимпатичний цей салат. Ну подивіться, ну от що. Ну не знаю таке. Я б, наприклад, я не знаю, чи їв би я таке на святковому столі, якби до когось в гості прийшов. Так, коротше, готуємо другу страву. Ця мені не дуже симпатична, побачимо, яка друга буде. Приступаємо, друзі, до другої страви. Зараз я начищу цибульку, це, до речі, такий хороший антистрес. Правда, Аня? Чищення цибулі — хороший антистрес. Нам треба дрібна моторика рук, так що я зараз почищу цибулі і будемо далі займатися вже другою стравою. Хоча цибуля теж друга, друга страва наша. Значить, друга страва, як я подивився, цікавіша буде і, як на мене, смачніша. Ну, не знаю, нам потрібно наше борошно, яке ми приготували. Висипаємо це все в мисочку, додаємо до цього борошна мускатний горіх. Да.
Це вже забагато мені.
Десь ось стільки. Тоді це все діло перемішуємо. Додаємо сюди так само в борошно сіль і зразу і перець. Так, щоб добре було. Отак буде добре. Перемішуємо це все діло. Тут Аня правильно сказала, що говориться про курячу печінку, але у нас свиняча, значить, ми будемо її так само різати шматочками. Беремо печінку тепер. Нарізаємо шматочками десь такими самими, як і в попередній страві. Плюс-мінус дорівнює. Ну, такого вистачить. Далі нам потрібно печінку обсмажити на сковороді і вмакуючи сюди, в це борошно. Просто беремо, обмакуємо і це діло на сковорідку. Тільки в нас сковорідка зараз ще поки нагріється, то ми просто пообмакуємо ось так це все. Щоб воно гарно так поприліпало і все було у борошні. О, дивись, водичка вже, бач, висихає на сковорідці. Я думаю,
Печінка вбирає дуже, дуже олію.
то давай пів пляшки нальємо туди, так щоб повінця сковорідки. Так, є. Коли обсмажили печінку з однієї і з другої сторони, так трішки, вона всередині ще сирувата, вливаємо фу, ароматний коньяк.
Швидесенько, друзі, нарізаємо цибулю. До речі, зверніть увагу, як ми її нарізаємо. Ось такими от кусочками. Яблука мають бути зелені, тверді. Ми брали ніби голд. Нарізаємо яблука такими самими смужечками, як цибулю. Взагалі-то, мені здається, ми запізно з тобою вже почали це робити. Нам треба було б відразу дві сковорідки ставити. І в одній яблука з цибулею, а в другій е, печінка. Ми вимкнемо печінку, тому що вона просто пересмажиться. Сюди додаємо масло вершкове. Воно вже постояло, диви, яке воно вже класне. І сюди ж додаємо цукор. В рецепті, друзі, коричневий цукор. У нас звичайний. Швиденько це все діло на вогонь. І нам треба протушкувати, ну так, щоб, знаєте, до готовності. Я зараз поки що не уявляю, як це має <laughs> ця цибуля такими шматками приготуватись до готовності. Це треба реально багато часу. Цибулька починає підрум'янюватися, я вам скажу чесно, я не знала, як взагалі це все діло буде тушкуватися. Але от за рахунок того, що масла більше, воно настільки якось так все смачно, мокренько просмажується, ніде не підгорає. Яблучка м'якесенькі, цибулечка м'якесенька. До речі, ми перекинули все це в більшу сковорідку, тому що місця не вистачало. І ось вже починає це все діло карамелізуватися, як бачите. В принципі, через хвилинку-дві будемо викидати. Ну, в загальному, скільки по часу ми це все діло тушкували, десь хвилин, певно, десять. І це все діло, друзі, ми перемішуємо. Ну, я вам скажу, я недооцінювала. Навіть аромат цього всього, це дуже, дуже смачно пахне.
Смачно пахне, не наїсися.
Ну да. Я думаю, що хто дивиться любителі печінки, в них вже слинка тече, тому що це, ну, я тут сама готую, мене вже просто. От е, коли ми викинули в печінку це все діло, просто достатньо перемішати це все і можна вимикати.
Ще й посмажиться ще ні.
А для чого?
Щоб не наїстися сирого.
А що там сире? Настав, друзі, час дегустації. Першим куштуємо салат, тому що готували ми його теж перший. Як же це виглядає смачно. Тільки здається, що там мало солі, але я точно не впевнена. Супер, тільки не вистачає трішки цукру. От буває така морква, знаєте, солодка. От, можливо, мені моркви побільше, і от щоб таке було солоденьке. Або, я казала, ще сюди додати гарбуза потертого. Було просто ідеально. Зараз теж дуже, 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 дуже смачно. М-м.
Ну, сюди підійде так само і куряча печінка. Я її не дуже люблю, але мені здається, що все-таки в поєднанні з, з цим всім вона буде смачна теж. Тому що свинина така, вона трошки твердувата. Ну і яблучка. Не можу уявити собі, що це має бути з коньяком. Тут все дуже солодко. Печінка, мені здається, твердувата. Тут твердіша, ніж в салаті. Але це дуже смачно. Ну, от оце солодке я взагалі люблю. Що було, типа, і солене, і солодке. Це зовсім дві різні страви, але і те смачно, і те смачно. Ну, прям дуже смачно. Ну, мені.
Почнемо з непрезентабельного салату. А не знаю, що сказати. <laughs> Щось воно незрозуміле. Я навіть не знаю, з чим його порівняти. Я таких салатів не пробував. Сказати, що я сильно в захваті, але їсти можна. Смачно. От є такі салати, що ти їсиш, да, і тобі хочеться ще його. Хочеться ще, ще. Це навіть не, навіть не салат, щось таке, знаєш, як, як як каша якась. <laughs> Коротше, смачно, можна їсти. В принципі, можна готувати. Да, це щось таке нове, я такого не пробував. Печінка, вона такого смаку печінки є тільки коли розжовуєш добре. Коли перший раз закусаєш, таке щось безсмакове взагалі. Просто м'ясо безсмакове, коли вже починаєш розжовувати, ти вже розумієш, що це печінка.
Так прикололося.
Коротше, салат смачний. Можна готувати. Отакий можна готувати. Навіть на свято не знаю, хоча можна попробувати. Яблука і цибулю. Давай почну з цибулі. Ммм, цибуля солодка, тут взагалі класний смак. Ну, давай візьмемо печінку, цибулю і яблуко. Все, що тут намішано. Чесно, щось таке <laughs> взагалі прикольне. Солодке-солодке. Печінка така, кажу, навіть не, я не знаю. Оце класна страва. Отаку можна готувати. Мені дуже сподобалося. Як саму печінку їсиш, то і цибулі смак, і яблука, воно все якби перемішалося. Але цибуля, навіть одну цибулю можна їсти, вона дуже смачна вийшла. І салат. І цю штуку рекомендуємо, в принципі. Я думаю, на другий раз можна її так само готувати. Другий раз, там, третій, п'ятий. І як різновид приготування печінки, то дуже класно. А то їмо одні ці торти печінкові, більш нічого Аня не вміє робити з печінки.
Ха-ха. Поки Анатолій собі дегустував, я вже й наїлася. Скажу вам чесно, я в захваті від цих двох рецептів. Мені подобалося це все і готувати, і куштувати. Зараз ще буду куштувати, принесу тільки хлібчика. А вам, друзі, дякуємо за перегляд, за те, що сьогодні були з нами. Якщо ви любите печінку і таких рецептів ще не готували, то обов'язково приготуйте, скуштуйте. Я думаю, вам сподобається. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!